Розпочнемо з вами урок образотворчого мистецтва. Спочатку давайте поспілкуємось, як називаються ці майстри.
Го. Н. Ца. Р.
Гончарі. Хто ж такі гончарі? Гончар – це майстер, який виготовляє вироби з глини. Які вироби він виготовляє? Ну, на малюночку, що це за виріб із глини? Глечики, так, глечики, тобто посуд, також, може, іграшки, скульптури із зображенням або людей, тварин, птахів, прикраси з глини можуть виготовляти, декоративні вази. Сьогодні ми будемо з вами робити саме глечики. Які ж ще вироби роблять із глини? Горщик. Це гончарна форма, призначена для приготування їжі, для других страв. Глек, глечик, який сьогодні ми з вами будемо малювати, найвідоміший український гончарний виріб. Цей виріб має характерну незмінну форму, наповнений низ, такий схожий на велику кулю, та циліндричний, зручний для ручки верх. Призначений він може бути для молока, для водички, для компоту. Ще такий посуд, як макітра. Макітра – це гончарна форма, яка найширше місце має вверху. Макітра за своєю структурою є широкою, роздутою і досить об'ємною. Для чого ж вона призначена? Від початку була призначена і отримала свою назву від тертя маку або горіхів. Макітра – призначення для розтирання маку або горіха. Ще такий посуд, як тиква. Найскладніший за своїм виконанням гончарний виріб, який має наповнену форму і вузенький вінчик. Також виготовляють глиняні іграшки, сопілочки. Як же ж вони працюють?
Спочатку гончару треба викопати глину, але не абияку глину, а найкращу глину. Вона зберігається кілька років. Потім глину ретельно перетирають, пересіюють, щоб не було у ній жодного каміння або якихось шматочків, коріння. Потім її розмішують. Чим же ж розмішують глину? Глину розмішують водою. А на чому гончарі роблять свої вироби? На цьому малюнку якраз зображено. Ну, це називається гончарний круг.
Гончарний круг.
Так, де він? Тут ще добре видно, ось він, гончарний круг, і це він. Тобто у них цей пристрій з педалькою, вони сідають, педальку нажимають, і цей гончарний круг крутиться. І люди вже гончарі за допомогою рук своїх роблять форму цьому виробу. Так, скажи мені, чи готові одразу ці вироби до використання, коли з гончарного кругу зробили? Що потім треба робити? Їх треба просушити. Глина ж змішана з водою, і коли зробили виріб, його ставлять просушитися біля 3 днів. Вони стоять на стелажах, волога із них випаровується і вироби світлішають. Потім їх опалюють у печах. Ось саме на цьому малюнку добре видно, як глиняні вироби стоять і опалюються у печах. Для чого це робиться?
Щоб вони
Ну, глина сама по собі м'якенька, але якщо поставлять виріб із глини у печ, то що з нею відбудеться? Вона стане якою?
Твердою.
Так, вона затвердіє, стане міцною, більш стійкою. А потім що можна зробити з цими виробами? Їх можна розписувати. Художники вже беруть до рук ці глиняні вироби і розписують їх. Сьогодні ми будемо з вами пробувати не виготовляти, звичайно, з глини. У нас нема гончарського кругу, глини немає, печі для цього. Ми з вами будемо малювати глечик.
Спочатку давайте з вами підготуємо необхідні нам речі. Беремо з вами аркуш і робимо його не горизонтально, а вертикально. Так.
Где?
Спочатку з вами малюємо нижню частину, малюємо великий круг. Де мій олівець? Тільки дивіться, оберіть центр аркуша, і якраз із центру аркуша починаємо малювати це коло вниз. Малюємо велике коло. Так, ось таке велике коло у мене вийшло.
Ти возьми другий листок.
Далі давайте з вами одразу позначимо дно нашого глечика, низ. Малюємо під колом рисочку, лінію проводимо. І плавними лініями, ой, мене не по центру, зараз зроблю по центру. Лінія по центру знизу. І плавними лініями, не різкими навскоси, а заокругленими лініями ведемо від кружечка до цієї лінії. Ось так. І з другої сторони від кружечка до лінії. Ось такий низ нашого глечика. Так, добре. Ну, трошки заокругли, бо в тебе прям такі рівненькі вони, а ти їх трошки в сторону проведи, щоб більш плавні були переходи від кружечка до низу. Так, тепер ми з вами робимо шийку нашого глечика. Вона має таку циліндричну форму, і тому ми з вами обираємо На горі нашого кружечка. Дивіться, щоб сходилося із низом. Проведіть уявну таку лінію. Тут поставте рисочку. І з цього низу проведіть вверх, і ось тут поставте рисочку. Тут у нас будуть наше
Яка Вика.
Как?
горлишко. Дивися, ми ведемо із цієї з нижньої частинки уявну лінію проводимо догори і ставимо рисочку. І з цієї нижньої сторони нашого знизу глечика уявну лінію проводимо і ставимо рисочку.
Потом стирать. Не надо наводить, это все стирать потом.
Да, будемо потім затирати. Тепер ми ведемо з вами вертикальні лінії. Давайте позначимо вгорі десь лінію нашого глечика. Вверх нашого глечика проведіть ось таку лінію. Ой, у мене щось рівну бажану лінію, бо в мене щось косить. І тепер ведемо вертикальну лінію до верху.
Знову прямо
Давай я слеплю.
Не можу.
І на лінії з'єднання, ось де у нас з'єднується кружечок з нашим циліндром, заокруглимо їх, щоб тут не було куточків, а заокруглюємо. Щоб був плавний перехід,
Потом поправить.
трошки заокруглимо.
Не буду.
Так, після того, як ми ось тут заокруглили з'єднання з глечиком, тепер робимо горлишко, воно більш ширше буде. Робимо з вами у сторони одне заокруглення і в іншу сторону інше заокруглення. Як ось тут на малюночку, бачите, тут горлишко таке не дуже товстеньке. Робимо заокруглення і знову проводимо лінію.
Вот.
Так, хорошо, нехай так. Зараз. І робимо тепер ручку з вами. Ведемо від горлишка, ой, від шийки нашого глечика, робимо таке велике вушко до кружечка. Робимо велике таке вушко, за що можна буде триматися. Таке товстеньке, щоб воно не було тоненьке, бо може тріснути. Ось таку робимо ручку і затирачкою затираємо зайві лінії. Низ,
Ну, красиво.
посерединці і на місці горлишка затираємо зайві лінії.
А.
Зайві лінії постирали, і ось наш глечик, який ми з вами зараз будемо розписувати. Позатирав уже все?
Я полетела.
Так, тепер будемо розписувати. Давайте проведемо, де у нас закінчується, точніше починається наша ручка, звідси проведемо рівненьку лінію і нижче проведемо лінію. І над кожною, тут над верхньою лінією робимо хвилясту, і під нижньою також робимо хвильку таку. Так, ми намалювали рівну лінію і над нею хвилясту, нижче рівну лінію і під нею хвилясту. Так, по центру кружечок, це буде центр нашої квітки, дві хвилястих лінії, і зверху одну таку змійку хвилясту, і поставте там крапочки на кожній хвильці, і знизу робимо хвилясту лінію і робимо крапочки. Так, після того, як ми з вами зробили нарис нашого глечика, беремо з вами світло-коричневу фарбу і повністю, повністю замальовуємо наш глечик. Не робіть його темним, а світло-коричневим, щоб було видно наші лінії розпису.
Так, коли ми його повністю замалювали, почекайте, щоб він підсох, бо нам треба буде по цьому наводити наші візерунки. Можете подути, щоб воно підсохло трошки. Так, як наш глечик уже підсохне, ми беремо з вами спочатку червону фарбу, і якщо у вас є, візьміть тоненький пензлик, бо нам треба буде зверху хвилясту лінію намалювати червону, тільки саме лінію, крапочки ми поки не трогаємо. Тільки верхню хвилясту лінію червоною, нижню хвилясту лінію червоною фарбою. І просто дотиком нашого пензлика ми будемо малювати червоні пелюстки нашої квітки, а серединку зробимо жовту, як саме на малюночку. Так, як ми з вами намалювали червоні лінії, тепер переходимо з вами, беремо зелений колір і інші наші лінії зафарбовуємо зеленим. Там, де ми робили таку хвилясту лінію, це будуть листочки нашої квітки. Нижня зелена лінія, хвиляста лінія. Обираємо зелений колір і замальовуємо далі. Так, після того, як ви намалювали і листочки, і ще нижню лінію, тепер візьміть зелений колір і поставляйте крапочки там, де ми з вами малювали біля червоних ліній. Поставте зелені крапочки. Так, коли ми з вами ще поробили зелененькі цяточки, тепер візьміть, будь ласка, червоний колір і на зелених хвилястих лініях також проставте червоні крапочки і на серединці квітки, на тичинці, на жовтій, також поставте червоні крапки. Ось тут зверху біля зеленої хвилястої, знизу біля зеленої хвилястої і на тичинці квітки. Так, ось наш з вами глечик і завершений. Ми з вами використали не так вже багато кольорів: зелений, червоний, жовтий і коричневий колір нашого глечика. Я сподіваюся, ніяких у вас не вийшло запитань, у вас все вийшло. Чекаю на ваші фотографії ваших глечиків, нам у Viber. Дякую, що були з нами, малювали глечик, побували трошки гончарами. Дякую за увагу. Зараз урок завершений.